Український ринок потребує впровадження обов'язкової системи безпечності харчових продуктів. До такого висновку дійшли місцеві стандартметрологи, працівники санепідемслужби та ветеринари спільно з представниками бізнесу. З нагоди Європейського тижня якості вони зібралися в обласному центрі, аби обговорити проблеми якості продуктів. Система безпечності їжі вже давно освоєна у країнах Західної Європи. Вона дозволяє контролювати не лише готову харчову продукцію, але й усі етапи її виробництва – від посіву та збирання врожаю на полі до його зберігання та переробки на готовий продукт.
Тотального контролю харчів провести неможливо, ні одна країна собі не може цього дозволити. Це надзвичайно затратно, дуже дорого, не можна проконтролювати кожну ложку каші на її безпечність. Тому визначаються найбільш небезпечні чинники в технологічному процесі вирощування, і час від часу перевіряються іменно ці, ці чинники, які можуть впливати на якість продукції.
Доцільність запровадження обов'язкової системи безпечності харчових продуктів визнають і місцеві підприємці. Вони запевняють, сертифікована продукція є більш конкурентноспроможною і з нею легше вийти на міжнародний ринок.
Це також підняло наш імідж нашої компанії, наявність сертифікатів безпечності харчових, управління безпечності харчових продуктів, також системи управління якістю, а саме підтримання стабільності, належної якості та безпечності продукції.
Для впровадження обов'язкової системи безпечності харчових продуктів, кажуть фахівці, потрібна лише воля чиновників.